Вітаю у промову! Сьогодні з'ясуємо, як же краще сказати українською – з одного боку чи з однієї сторони. Слова «бік» і «сторона» мають різні значення, проте іноді можуть бути взаємозамінними. Бік – це частина тулуба, тому говоримо «руки в боки» чи «бути під боком», або ж частина предмета, наприклад, лицьовий бік. Це певне місце або місцевість. Говоримо перепливати на той бік. Це напрям інтересів, наприклад, бути на боці добра або бути на чиємусь боці. Це погляд, думка, наприклад, з боку екології чи з юридичного боку. Сторона ж – це простір, місцевість, край, тому говоримо південна чи північна сторона. Це математичний термін, наприклад, сторони піраміди. Це особа, група осіб чи організація, наприклад, сторони договору чи потерпіла сторона. Це складова частина чи елемент, наприклад, сильна чи слабка сторона. Говоріть українською правильно, розрізняйте слова «бік» та «сторона» і пам'ятайте про сталі розмовні сполуки з одного боку чи з іншого боку.